Дня, друзі! Хочу поділитися з вами, що знаходиться в моїй домашній аптечці. Звичайно, це апітон фітосхвої. Я його купую великою такою баночкою, хоча він є ще й в меншій. Ось тут знаходиться шістдесят таблеток, тут сто вісімдесят. Ну, вигідніше. І якщо родина велика, то ну, потрібно мати. Бачите, протизапальний, антибактеріальний засіб. Завжди перша допомога. Тільки десь якісь симптоми е, горла, е, то завжди його розсмоктуємо, розжовуємо, він дуже класно допомагає, зупиняє вже. Е, Ісландський мох, екстракт ісландського моху, звичайний екстракт хвої, екстракт бетуліна, гінкго білоба, екстракт гінкго білоби, якщо болить голова або ну, якісь там проблеми з якимись болями. Антианемічний еліксир, це взагалі там цілий кладязь, дуже багато вітамінів, дуже багато знаходиться рослинних екстрактів. Еліксир антипаразитарний, також дуже потрібний і потрібно його завжди пити, бо ми бачимо, що все, що зараз ми можемо купити, то ну, ми не знаємо, що там взагалі знаходиться. Якщо говорити про печінку, печінка – це такий пропускний пункт в нашому організмі, як сито, постійно треба нею займатися, ну, якщо ми серйозно дбаємо про своє здоров'я. Це, звичайно, звичайно, гепатофлор, о, дуже класний для печінки, хоча і є фітотаблетки також для печінки. Для підшлункової панкреофлор теж дуже класно, він покращує роботу підшлункової залози. Потрібно дбати про свою підшлункову, і тоді вже ми говоримо про еліксир для підшлункової залози. Також десь щось, може, неправильно з'їли, або, ну, всяке буває. От, і краще, і коли його вип'єш, ну, дуже, дуже добре, тоді поладжується робота організму. А, звичайно, такими сучасними і постійними проблемами це стала проблема із бронхами, кашлі, хоча, незважаючи на те, що літо, да, бронхофлор вам в поміч, і мені також. Да, от я його використовую, тоді вже беру до нього сироп від кашлю. Звичайно, це така допомога, це спрей для горла, це просто бальзам для носа. Так, тоді це бальзам для носа і з колоїдним сріблом також спрей для носа, також дуже класний. Що ще ми зразу? тридцять дев'ятий гель. Ми тридцять дев'ятий гель можемо і намащувати, і їсти його. Ще грудку впереді і ніжки ми намащуємо фітоанальгетиком. От я, ну, ви побачите в списку, що потрібно мати в домашній аптечці. Дуже класний е, екстракт валеріани. Екстракт валеріани. І для нервової системи, і для серцевої системи, та й взагалі для всі, для всього нашого організму. Ну, він потрібний просто. Екстракт солодки. От ми говорили про бронхи, про легені, про кашель. От солодка, вона дуже гарно все це діло виводить з організму. Так, ну і звичайно, наше життя, на жаль, не відходиться, не обходиться без опіків, без ранок. Ну, таке буває. То потрібна швидка допомога, це крем регенеруючий. Він разом друг тридцять дев'ятому. О, і це просто воно навіть в мене в сумочці, не тільки в аптечці. Звичайно, це хондрогель. Хто ще не знає, це дуже класна допомога при болях, спині, суглобах. Намащуємо і почуваємо себе дуже класно. Дуже гарно, це крем розігріваючий, він зменшує біль при ревматичних там, болях, при радикуліті, при охолодженні. От також працює із м'язами він, працює з м'язами, дуже потрібний. Дуже класний антигрибковий крем. Якщо ви ще не знаєте, то це і розвиток мозолів він зупиняє, грибків, звичайно, хто постійно, от наші воїни постійно ходять в, в обуві, та і люди, які постійно працюють зранку до вечора, подбайте про свої ніжки, дуже класний антигрибковий. Мені він пахне шашликом <laughs> і дуже подобається, хоча темний такий на вид. Ну, і, звичайно, це стомафлор. Стомафлор дуже е, класний і корисний, якщо ну, якась біль е, взагалі в роті, і е, ну, він потрібний дуже в аптечці. І перед цим всім, що я ще маю, це термометр, щоб поміряти температуру. А вам всього гарного, дуже дякую вам за увагу. Пока-пока.